Мешканці Франківська стануть транспортними інспекторами. Комунальники ініціюють відновлення громадського контролю за приватними перевізниками. Щоправда, ця робота не оплачується. Начальник профільного управління Олег Ганчак пояснює, ця ініціатива покликана активізувати франківців та забезпечити відповідний рівень надання послуг. За його словами, в арсеналі контролерів будуть широкі можливості та обов'язки.
Рішенням передбачено контроль за якістю перевезень, відповідно до постанови про якість перевезень, видача квитків, дотримання графіків руху, дотримання маршрутів. Також будуть робитися зауваження щодо дотримання договорів перевезень, які містять чіткі вимоги щодо наявності відповідно відеореєстраторів. Також буде звертатися увагу на висадку і посадку пасажирів.
В управлінні кажуть, до ініціативи може долучитися практично будь-який повнолітній івано-франківець. Всього їх буде близько 20 осіб. Однак перевагу надаватимуть тим, хто вже має досвід роботи в транспортній сфері. Набір триватиме до 21 жовтня. Попри їхні широкі обов'язки, виписування штрафів залишиться суто за працівниками управління.
В таку громадську ініціативу, громадський контроль буде входити і працівник управління, який буде мати право складати акти. Будуть долучатися інші працівники, які відповідно до розпорядження міського голови мають право складання таких актів, і результатом таких актів є фінансова санкція. Мається на увазі штраф 850 гривень за кожне порушення.
Натомість громадські активісти впевнені, бажаних результатів годі й чекати. Без відповідної оплати праці контроль буде поверхневим і несистемним.
Звичайно, місяць, два, три буде бум, але, на мою думку, далі це все загнеться, тому що люди не будуть мати мотивації фінансової. Тому я ще раз наголошую на тому, що дуже важливо, щоб прості мешканці Івано-Франківська, які пересуваються громадським транспортом, не мовчали і реагували на ті порушення, які вони бачать.
Водночас чиновники та активісти сходяться в одному. Самі ж мешканці Франківська повинні постійно контролювати якість послуг громадського транспорту та вказувати на недоліки. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.